Проходить п'ять хвилин, мама передзвонює і каже, нам Путін об'явив війну. І люди в тилу, вони забувають просто. Вони не те, що звикають, вони забувають. Держава починається з кожного з нас.
Так.
Це дуже сильно мотивує, коли ти бачиш, що снаряд, він прилетів дуже близько до цілі. Це перша міна, потім друга міна ще ближче, і третя міна, наприклад, прямо в ціль.
Що найбільше тебе дивує в цьому прогресі?
Треба постійно розвиватися і нема часу для того, щоб тупити.
Mm. Нехай лани широкополі дарують лик на полі бою, і нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі. Вітаю, друзі! Бородаті Мюслі в ефірі. Сьогодні в нас гостя на каналі вперше. Одеситка, офіцер Збройних сил України, командир мінометного взводу та моя посестра по батальйону «Нахтігаль» Анна Олексіївна. Аня, привіт. Привіт ще раз.
Доброго дня.
Дякую тобі, що погодилась на цю розмову. Чи готова ти поділитися сьогодні трішки своїм життям?
Так, звичайно.
Отже, знаєш, кажуть, що м, люди найвразливіші зранку. Так от, з якою ти думкою сьогодні прокинулась?
Я прокинулась з думкою про те, що треба прожити цей день із смислом якимось, треба зробити якусь цікаву справу, треба якось е, показати себе, <laughs> напевно. Ну і нафарбуватися.
Це по-жіночому. А який для тебе є ідеальним ранок?
Ідеальний ранок в нинішні часи чи у звичайний час?
Ну, в цілому, в Анни Олексіївної має бути якийсь ідеальний ранок.
Ну, для мене був ідеальний ранок до повномасштабної війни. Це ранок вихідного дня, коли я збиралася о п'ятій ранку на аеродром, коли я приїжджала на аеродром та потім стрибала з парашутом. <laughs> Це для мене був ідеальний ранок, коли ти чекаєш світанку, перші промені сонця і сідаєш у літак. Тобто, ну, у мене ностальгія саме по цим часам.
Ти м, з Одеси, так?
Так, так.
От, і твоє дитинство, напевно, проходило завжди на морі.
Ні, <laughs> ні.
Чи, чи ні? А чи, як так?
Я, як і всі справжні одесити, на морі буваю дуже рідко. А в Чорному морі я купалась останній раз роки чотири тому, напевне.
Чому?
Я не знаю, тому що я люблю дивитися на море, але я не дуже люблю а, заходити в нього.
Саме Одеське море чи взагалі цілком?
Та взагалі, напевно.
Твоє дитинство проходило більше з батьками, чи ти там в компаніях друзів, по дворах, десь шкереберть, все таке?
А, в мене дитинство було з батьками, але кожне літо мене відправляли в Херсонську область до бабусі та до дідуся. І майже три місяці я проводила саме в Херсонській області. Це якщо брати дитинство. А підлітковий вік, то я вже школа, потім університет, друзі якісь, хобі, різні види спорту. Тобто, ну, такий більш активний був відпочинок.
Компанії переважали хлопці чи дівчата?
Компанії, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що в мене такі, такі захоплення, які стосуються і чоловіків, і жінок, тобто у нас там немає якоїсь гендерної якоїсь нерівності там.
У твоїх соцмережах я простежував дуже багато відео з скайдайвінгу. Ти захоплюєшся цим спортом, як ти вже сказала. Розкажи трішки про нього. Що це, як це, як ти з ним познайомилась взагалі?
Е, мої так, перші стрибки у мене були, коли я навчалася у військовій академії. Це для того, щоб я ніби е, заслужила носити тільняшку. Ще в ті часи <laughs> таке носили.
Угу.
Ось. І нам сказали, що е, якщо ми стрибнемо хоча б три рази, то можна буде це, ну, одягати. Саме тому перші три стрибки у мене були з десантними круглими парашутами з висоти там, е, близько вісімсот метрів.
Які були емоції при першому стрибку?
Е, е, перший стрибок, чесно, я не пам'ятаю.
Пам'ятаєш їх?
Тобто, ну, також було, ну, було хвилювання, були якісь е, емоції незрозумілі, тому що це буд-, е, тому що це новий досвід якийсь. Тобто ти проходиш навчання, ти е, запам'ятовуєш все, відпрацьовуєш на тренажерах, е, але ти не розумієш повністю, що з тобою трапиться. Тобто, так, висота величезна, тебе, тобі навпаки кажуть, чим більше висота, тим безпечніше, тому що у тебе буде час для того, щоб вирішити якусь імовірну проблему.
Угу.
Перший стрибок – це хвилювання, а після приземлення – це радість того, що, ну, по-перше, ти цілий, що у тебе всі, всі кістки цілі. І я б не сказала, що перший стрибок, і я приземлилася і думаю, я хочу цим займатися. Ні, напевно, напевно, у мене такого не було. Вже другий стрибок я вже зрозуміла, що це цікаво, що на аеродромі є певна така своя атмосфера.
Угу.
Тобто ти приходиш не тільки стрибнути з парашутом, ти приходиш так поспілкуватися з людьми, там, просто провести з ними час, після стрибків там, пиво, напевно, можна випити, просто домовитись про якісь інші справи.
Ком'юніті.
Тобто це така велика група людей, які просто мають спільний інтерес, і потім вони придумують різні цікаві речі, які можна зробити як на аеродромі, так і поза ним. До речі, дуже багато парашутистів у нас також приєдналися до війська і також воюють. А мій інструктор, вона стала інструктором з такмеду, і вона дуже допомагає хлопцям.
Угу.
Я знаю, там, слідкую за нею у Фейсбуці, вона постійно викладає якісь збори саме на медицину, проводить інструктажі, допомагає людям. Тобто я дуже пишаюся тим, що до війни повномасштабної познайомилася з такими людьми, які, коли настали такі часи, вони просто взяли і почали щось робити. Ось.
Яка кількість у тебе стрибків в цілому?
Е, сорок сім стрибків. Десь тринадцять у мене з військовими системами, а всі інші вже на, е, так, на парашуті типу крило.
Багатько. Угу. На висоті крила. Є якийсь стрибок, який ти б, е, можеш відмітити як найкращий, тобто по емоціях, можливо, чи по майстерності?
Е, у мене так, <laughs> є декілька стрибків. А, один із стрибків – це коли стрибала разом зі своїм татом. Він у мене дуже сильно боїться висоти.
Угу.
І мама перед стрибком казала: Аня, слідкуй за татом, щоб він не відкрив запасний парашут. Тобто, коли стрибаєш з парашутом, типу крил, е, з десантним парашутом, е, запаска, вона спереді, і там є прибор, який працює на певній висоті, коли є певний тиск. І він автоматично відкривається. Тобто для того, щоб він не відкрився, треба його, ну, скажімо так, вимкнути. Я кажу, так як? Він зовсім, ну, він від мене буде далеко, він мене навіть не почує. Ось, він приземлився, вдарився головою трошки, і мама каже така, типу, тату, не кажи, що він вдарився головою. <laughs> Я бачу, він йде отак от потирає голову, каже, бля, я так ударився. <laughs> Ну, цей стрибок був для мене такий цікавий, тому що, ну, з батьками рідко коли стрибаєш з парашутом. Також був стрибок на військовому аеродромі, коли м- я потрапила перший раз у Б П. Це безпорядочне падіння, тобто коли тобі, тебе неконтрольоване падіння, так, коли тебе крутить постійно, коли ти не можеш е, знайти е, рівновагу, влягтися правильно на потік повітря.
Ага. Неконтрольоване падіння.
І, ну, це досить небезпечно, тому що ти можеш відкрити парашут в нестабільному положенні, і він може е, відкритися, може бути перехльост, може бути заплутаний, ну, будь-яка проблема може е, бути, і тому варто перед тим, як відкривати парашут, стабілізувати своє положення у повітрі і більш безпечно це все зробити.
Є, є в тебе, можливо, якась мрія саме з якогось місця стрибнути там з Біг Бену, там, не знаю, з якогось моста, з хмарочосу, там, можливо, географічне десь.
А, так, це називається, називається бейсджампінг.
Ага.
Також, так, у мене були думки щодо цього, але насправді це досить е, небезпечний вид м, спорту, тому що, ну, воно відокремлено від парашутного спорту.
Угу.
Коли ти стрибаєш як скайдайвінг, ти вистрибуєш з, з літального апарату. Це, це може бути літак, гелікоптер. Е, у тебе є велика висота, там, вільне падіння, там, близько сорока секунд або навіть більше. А коли ти стрибаєш з якихось статичних об'єктів, то у тебе є буквально декілька секунд для того, щоб стабілізувати своє положення тіла і відкрити парашут. І майже завжди, ну, там, вісімдесят метрів і приземлення йде. Тому ти можеш просто не встигнути зробити певну дію, і це може призвести або до каліцтва, або до смерті.
Е, але так, це цікаво, я дуже сильно хочу спробувати таке.
Ти займалася тільки парашутним спортом, чи ще були якісь адреналінові інші пригоди, можливо, в тебе?
Хочу... М, З такого цікавого це лише парашутний спорт, але е, також я брала участь у різних велодвіжухах е, одеських наших.
Я зрозумів.
І, ну, звичайний там...
Завжди за активний спосіб відпочинку.
Так, так, так. Там, зазвичай там близько сімдесяти кілометрів за день на велосипеді проїжджала.
Я теж люблю велосипеди. Е, ти закінчувала військову кафедру.
Так, так.
Чому ти туди пішла? От.
<laughs>
Не, не всі, наприклад, чоловіки, там, студенти, мужчини йдуть на військову кафедру. Чому ти вирішила саме здобути фах такий?
Я в свій час хотіла бути поліцейським, і мені порадили, що можна піти на військову кафедру, отримати звання, і потім, ну, можна було піти працювати у поліцію.
Ага.
Але е, якось так склалося, що я е, це відставила на дальню полку, полицю. От, е, і це мені знадобилося саме коли почалася повномасштабна війна. То я дуже рада, що я в свій час пішла навчатися, тому що е, коли ти...
Угу, угу, зрозуміло. Ти здобувала там освіту, чи ти просто відбула, скажімо так?
Ні, я постійно туди ходила, мені було дуже цікаво. Саме там я навчилася складати парашути. Це було дуже цікаво для мене, мені подобалось.
Зрозуміло. Скажи мені, чи ти згадаєш свої плани на двадцять другий рік? Тобто, як починається двадцять другий рік, ще немає повномасштабного вторгнення, ще немає лютого місяця, чи ти щось, які в тебе були плани на цей рік?
У мене були плани, я пам'ятаю, вони були також пов'язані з парашутним спортом. Я хотіла поїхати в Трубу, натренуватися.
Труба – це потік повітря, да?
А, а, так, так, так.
Оце все. Угу.
А, потренуватися з інструкторами хотіла і розвиватися саме в парашутному спорті, тому що в майбутньому я хотіла бути інструктором також з парашутного спорту. Тобто змінити свою одну роботу, там, де я працювала, саме на таку більш цікаву, більш активну і, можна сказати, неформальну, тому що насправді е, про парашутний спорт багато людей там і не чули, вони думали, що просто можна стрибнути і все.
Угу.
А те, що є дуже багато різновидів парашутного спорту, ну, багато хто і не знає.
двадцять четверте лютого, де тебе застало? Як ти взнала взагалі, що починається оце все?
Я живу на сьомому небі, це передмістя Одеси.
Угу.
І біля мене є декілька військових частин, а також неподалік міжнародний аеропорт Одеса. І я прокинулась о п'ятій ранку від того, що я чула вибухи. Підійшла до вікна, побачила, що у мене сусід там також кудись вдивляється, і якісь спалахи я бачу на горизонті. Я нічого не розуміла. Подзвонила батькам, кажуть, ну, ви також це чуєте? Вони кажуть, так, Ну, давай до зв'язку там. Проходить п'ять хвилин, мама передзвонює і каже, нам Путін об'явив війну. Я не повірила, чесно. Кажу, та ні, напевно, це ти неправильно щось зрозуміла, так, або якийсь фейк є в інтернеті.
Щось про... прочитала, щось не те.
Але потім я після цієї розмови відкриваю сама телеграм-канали і бачу, що дійсно ось відоме його звернення про спецоперацію. Але у мене такі думки, чи збиратися мені на роботу? <laughs> Думаю, так, незрозуміло.
Де ти працювала тоді?
Я працювала на коньячному заводі.
На той час? О, класно.
От.
Треба було сходити.
<laughs> Я, а я починаю збиратися, думаю, так, ну, ну зовсім не зрозуміло яке становище.
<laughs>
Але після того, як вибухи продовжились, у мене батьки живуть ще далі за містом, я подзвонила, тато за мною приїхав, і вже о сьомій ранку я вже була у батьків. Вже тоді були величезні черги на заправках, багато хто кудись їхав, незрозуміло куди.
Угу.
А я просто слідкувала за новинами, дивилася ось ці телеграм-канали, спостерігала за тим, що відбувається на території держави, і я зовсім таке було незрозуміле якесь.
Не, не було бажання теж кудись поїхати за кордон?
Е, ні, поїхати у мене не було зовсім бажання.
Ти з, з перших днів долучилася до Збройних сил, так?
Так, я ось листала канали, а вже десь о два...
Як це сталося? Як ти прийняла це рішення?
Чесно, у мене не було там дуже багато думок. Я розуміла, що якщо е, всі люди приєднаються зараз до війська, тоді можна буде вирішити цю ситуацію швидше, я не знаю. О дванадцятій годині я подзвонила в військкомат, запитала, чи...
двадцять четвертого. Угу.
Так, так, двадцять четвертого лютого я подзвонила у військкомат, запитала, я дівчина, в той момент молодший лейтенант запасу, сказала свою спеціальність, кажу, вам такі потрібні? Нам сказали, ну, так, потрібні. Я зібрала речі, батьки, мама дуже сильно не хотіла, щоб я йшла, вона плакала, просила, щоб ми почекали там декілька днів. Тато через мене також <laughs> приєднався до війська, тому що він сказав, що він не може собі дозволити сидіти вдома, коли його дочка йде, йде в невідомість, можна сказати.
Крім батьків, ще хтось тебе відмовляв? Чи ти ні з ким більше не, не, не радилась просто?
Я ні з ким не спілкувалась. Тобто саме мама просила, щоб ми залишились, почекали хоча б декілька днів. Але я вирішила з самого першого дня піти до військкомату.
Ти більше татова дочка, так?
Е, та я не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят.
Така, чи, чи... Тато приєднався до тебе і з тобою вступив там в, в підрозділ, чи ви в, в різних? Одра, одразу?
Е, спочатку ми були в одному місці, а потім я перейшла в Т Р О Одеське, а тато залишився на своєму першому місці.
Угу.
Ось, так ми Пішли в різні, в різні підрозділи, і до цього часу ми також в різних підрозділах. Я була весь час на півдні України, а він спочатку, спочатку на півдні, а потім е, на схід поїхав.
Ти, як йшла на війну, як йшла в Збройні сили, ти, напевно, собі якось малювала картинку, як воно це все буде в тебе виглядати. Чи твої очікування і реальність кардинально різні?
Ну так.
Чи, можливо, це те, що ти уявляла, так воно і, і відбувається?
Ну, взагалі, я собі війну по-іншому уявляла. Якось я пам'ятаю, в школі я собі уявляла е, постійно сіре небо, якісь постійні вибухи, там, е, постійні е, бої в плані е, людина з автоматом йде на людину з автоматом. Ось так. Але двадцять перше століття, воно таке <laughs> досить цікаве, війна, вона дуже сучасна. Навіть якщо брати початок повномасштабної і те, що зараз відбувається, ну, це зовсім різні речі, тому що е, прогрес йде, різне озброєння нове з'являється, різні види озброєння. Це досить цікаво і небезпечно.
Що найбільше тебе дивує в цьому прогресі?
Е, дивує те, що просто що треба постійно розвиватися і нема часу для того, щоб тупити.
Mm.
Тому що якщо ти там якось завагався на декілька секунд, ці секунди вони можуть бути, е, вони можуть вирішити твоє майбутнє. Чи ти, ти в даний момент отримаєш яку якусь травму, або ти встигнеш там забігти в укриття, або якось зреагувати для того, щоб попередити там свої імовірні каліцтва.
Наскільки я знаю, ти не попала одразу в бойові підрозділи, тобто ти мала якийсь шлях прогризання туди на цей нуль, і ти вічно ломилась, ломилась, ломилась і дійшла. Е, хоч могла десь в штабі просто сидіти, перебирати папірчики, скажімо так. Чому, чому ти тягнулася сюди? Чому ти саме хотіла брати активну участь? Чому ти хотіла йти на нуль і бути поруч там, де надто небезпечно?
Ну, так, ну, такі речі, мені здається, повинні пасувати характеру та темпераменту людини. Тобто, тобто якщо я була до війни активною, я, ну, не могла сидіти там за паперами, якась рутинна робота, вона е, досить скучна. Саме тому хотілося навпаки допомагати. Е, у мене, мені не було принципово, щоб я, я не знаю, там сама кидала міну в ствол або там стріляла в когось.
Угу.
Мені було головне, щоб я виконувала роботу, корисну роботу для того, щоб е, якось допомагати війську. Чесно, я як офіцер йшла, але мені було не принципово там почистити картошку військовослужбовцям, там, аби нагодувати, там, наприклад, роту, або там бути командиром цієї роти. Тобто, якщо ти чистиш картошку у війську, ти робиш також важливу роботу. Ти керуєш, у тебе Неймовірно важлива робота. Тобто ти відповідаєш за життя, здоров'я е, групи людей, е, у яких е, є свої домашні проблеми, є проблеми, які створені вже під час служби.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.